Противник Божого плану і Божої волі. Дорогі мої, щоб війти в Божий план, тобто бути учасником спасіння, яке Він дає для нашого рятунку, основною налаштованістю і умовою є віра. Ми старалися розбудити в собі віру та пізнати її конечність. Віра, яка стає синівською службою в послусі, в довірі, в прославі Отця Бога. Ця синівська служба в актуальному плані спасіння здійснюється конкретно і в реальному нашому особистому духовно-фізичному житті. Щоб ліпше це розуміти, треба розважити ще інші прикмети Бога, про які ми досі не розважали, тобто про Божу святість. Бог бажає рішуче і невідклично, щоб ми, Його прибрані сини і дочки, були учасниками Його святости. Реальність, яка противиться цьому Божому бажанню і волі в плані спасіння, це гріх, святість. Бог святий. Святість Бога містить Його маєстат і трансцендентність, Його нескінченну вищість понад усіма створіннями, Його далекість від моральної недосконалості. Святість – це поняття, яке часто повторюється в Старому Заповіті, взято головно з видіння пророка Ісаї, коли Господь кликав його до місії. Пророк бачив ангелів, <clears throat> які перед Богом співали пісню «Свят, свят, свят». Ісая шість три. В книзі Ісаї часто знаходимо цей вислів «Святий Ізраїлів». Ісаї один чотири, дванадцять шість, сорок один чотирнадцять. Бог має план святости і хоче всіх людей зробити співучасниками своєї святости. Вже в Старому Завіті Бог вимагає від свого народу святости. Господь сказав Мойсеєві: «Бо я Господь Бог ваш, і ви освятитеся, і будете святі, бо святий я». Левіт одинадцять сорок чотири. Бог вибрав собі народ Ізраїля, щоб він був святим. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя, а ви станете мені царством священників та народом святим. Виходу дев'ятнадцять п'ять шість. Інші народи мали своїх ідолів, свої поганські звичаї. Народ, вибраний Богом, був посвячений Богові, відокремлений від них поган. Цей план Божий продовжується в Новому Завіті. Свято старому Ізраїлеві приходить на зміну Церква Христова, новий Ізраїль Божий, Галатів шість шістнадцять.
Це народ Божий, спільнота святих, про яку говорить пророк Даниїл сім двадцять сім, а царство і панування, і велич царств під усім небом буде дане народові святих Всевишнього. Його царство буде царство вічне, а всі панування йому будуть служити і будуть слухняні. Тому святий Павло, мовивши про план Божий в економії спасіння, каже: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас в Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому від нас перше заложення світу, щоб були перед ним ми святі й непорочні у любові». Ефесян один, три, чотири. Святі і непорочні. Ось мета, дорогі мої, чому Бог вибрав нас перед заснуванням світу, чому нас благословив у Христі Ісусі, щоб стали синами Божими. Святі – це посвячені Богові, ті, що належать Богові, народ Божий, званий святим, які зі свого покликання до життя мають бути святими непорочними. Тому святість є моральною вимогою для кожної людини. Свята тайна хрещення освятила нас. Ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. перше Коринтян шість одинадцять. Реальність хрещення вимагає реальності життя, тобто життя у святості, у безгрішності. Так навчає святий апостол Петро. Але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі у всім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, бо я святий. перше Петра один, п'ятнадцять, шістнадцять. Бо це воля Божа освячення ваше, щоб ви береглися від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості і честі. Бо покликав нас Бог не на чис-, не на чистість, але на освячення, каже святий апостол Павло перше до Солунян чотири три, чотири сім. Тієї святости, якої Господь вимагав від вибраного народу в Старому Завіті, Він вимагає також від християн і церкви вибраного Ізраїля Нового Завіту. друге Коринтян шість, чотирнадцять, вісімнадцять, сім, один. Мавши ці обітниці, очистьмо себе від усякої нечистоти тіла і духа і творімо святиню у Божому страху.
Гріх. Щоби жити у святости, треба бути без плями, непорочним, без гріха. Цього вимагає від нас Господь Бог, святе хрещення, наша посвята Богові. Біблія представляє гріх як постійну антитезу Божій волі й Божим планам. Гріх – реальність, яка володіє світом. Святий Павло представляє як силу спротиву Богові, що старається підкорити собі людей, християн і нехристиян, відтягаючи їх з-під влади Бога. Ця сила спротиву увійшла у світ з фактом першого гріха прародича Адама. Через одного чоловіка увійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть усіх, на всіх людей. Римлян п'ять дванадцять. Перший гріх спротив Богові. Адам прагнув моральної автономії, бажав бути незалежним від Бога і сам вирішувати, що добре, а що зле. Хотів обманути Бога у моральному ладі й законах. Гріх Адама мав прямі наслідки. Він втратив ласку Божу, тобто оглядання його лицем у лице. Втратив ласку безсмертності й гармонії між тілом і духом. У душі Адама настало роздвоєння, відділення від Бога, стан гріха, який він передав усім своїм нащадкам. Тож усі нащадки, потомки Адама, родяться в стані деякого відділення від Бога, тобто без його освячуючої ласки, без особливої приязні Божої, не наслідуючи первісної ласки безсмертя й безгрішності Адама, які були окремим даруванням їхньої природи. Після введення гріха у світ, гріх довершує свої злочини серед первісних людей. Далі настають Божі опізнення і кари для грішних людей, як потоп за часів Ноя. Історію Ізраїлю – це історія гріхів і спротиву цього народу. Бог карає проступки ізраїльтян, наставляючи суддів, допускаючи їхнє вигнання і неволю в Єгипет і Вавилон. Біблія згадує нам кари Божі для поодиноких осіб вибраного народу, як Саула, Давида. Старий Завіт і Новий описують гріхи різними словами, які виражають його зло і злобу. Гріх – це знецінювання Бога, Ісаї один чотири, це спротив Богові, Ісаї один два, це забуття про Бога, Ісаї сімнадцять десять, невірність супружої любові, Виходу двадцять три, тридцять п'ять тридцять сім, Буття три, шість, десять, двадцять. Наслідки гріха описує Євангеліє. Мертві були через ваші провини і гріхи. Ефесян два один. Гріх, віддаляючи від Бога, спричинює смерть душі, бо Бог є життям. Ефесян чотири вісімнадцять. Бути віддаленим від Бога – це бути в стані смерті душевної. Це якраз стан поган і грішників. Грішник є невільником гріха, проданий під гріх, Римлян сім чотирнадцять. Кожен, хто чинить гріх, той раб гріха, Івана вісім тридцять чотири. Ось наслідки гріха – невільництво, смерть, від-, віддалення від Бога. Гріх відтягає нас від плану Бога, який призначив нас до святости, до життя, до спасіння та й зрештою до вічної любові. Яке має бути наше ставлення до гріха, до реальності, що постійно загрожує нашому духовному життю і наполягає, щоб ми стали проти плану і волі Божої? Пророки і Христос Спаситель ждуть від грішника перш за все навернення, тобто каяття. Метаноя – це зміна думки, навернення, жаль за гріхи, переміна в душі, відвернення від гріха і повернення до Бога. Бачите, не замало у сповіді, дорогі мої, визнати просто гріх. Це має змінитися наше думання, навернення, та й жаль щирий за гріхи, оця переміна в душі, таке відвернення від гріха. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Ось перша благовість Христова, Марка один п'ятнадцять. До покаяння неустанно закликали перші апостоли. Покайтеся і наверніться, щоб ваші гріхи були стерті, щоб вірою в мене одержали відпущення гріхів і спадщину між освяченими. Навернення – це повернення до Бога, до Христа, коли людина постановляє жити без гріха. Це обрахунок, це жаль, це прохання про прощення, це готовність покутувати за гріхи. Біблія вельми наполягає на перепрошенні за гріхи. Проти Господа Бога нашого ми згрішили, ми не слухали голосу Господа Бога нашого. Серце сокрушене й дух смиренний знаходить милість і прощення в Бога. Сподівається пророк Даниїл: Господи, сором на обличчя нам, нашим царям, князям нашим та нашим батькам, що згрішили перед Тобою. Господи, вислухай, Господи, прости, Господи, прислухайся і зроби. Не опізняйся ради себе, мій Боже, бо ім'я Твоє кличеться над Твоїм містом і над Твоїм народом.
Даниїла дев'ять, сім, дев'ятнадцять. Подібно благає і Мойсей: прости ж провину цього народу через велику милість свою. А Господь сказав: я простив за словом твоїм. Чисел чотирнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Псалмопівці подібні молитви каяття возносять за себе. Обернися до мене і помилуй мене, я ж бо самотній та бідний. Подивися на горе моє та на муку мою, і прости всі гріхи мої. Псалом двадцять п'ятий, шістнадцятий, вісімнадцятий стишок. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої, обмий мене з беззаконня мого й очисти мене від гріха мого. Псалом п'ятдесят, три, чотири. Старозавітні жертвоприношення були символом перепросьби Бога за гріхи та виєднання прощення і відновлення миру з Богом. Христос приніс себе в жертву милу Богові, щоб виєднати прощення для всіх гріхів людства, установлюючи новий завіт з Отцем Небесним. Бог полюбив нас і полюбив свого Сина облаганням за гріхи наші. перше Івана чотири десять. До жертви Христової, дорогі мої, християни мають долучити особисті жертви, щоб жертва Христова, жертва відкуплення могла бути приміненою до кожного осібно. Жертва Христова не заступила і не виключила нас, щоб ми не єдналися з нею. Людина особисто увільняється від гріха лише через свою смерть і воскресіння, через які бере участь у смерті і воскресінні Христа, у хвилині свого хрещення, коли вмирає стара людина. Чи ви не знаєте, що всі, хто хрестилися у Христа Ісуса, у смерть Його охрестилися? У нас завжди має бути дух покаяння, свідомість нашої немічності, наших упадків, нашої грішності. Нам ще далеко до безгрішності і святості перед Богом. Кожного дня творимо безліч гріхів думкою, словом, ділом. Кожного дня нам треба каятися, навертатися, благати прощення у Бога. Кожного дня нам треба постановляти поправу, чування, навернення, перепросьбу. Визнаваємо перед Богом нашу грішність, нашу невірність, нашу немічність. Христу Богу вельми подобається наша покірна молитва. Боже, милостивий будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Від таємних гріхів моїх очисти мене, Господи, і від чужих бережи мене. Смиренну мою душу, що в гріхах прогайнувала, відвідай, Господи, і як блудницю прийми й спаси мене.
Ось наш рятунок, ось наше зцілення гріховних ран, каяття, щире каяття і навернення до Бога та життя у святості, у Бозі і з Богом.
Ще з апостольських часів слова невідомого збирача податків з притчі Христової стали зразком правильної, спасаючої молитви. Церква знає, що кожен, хто молиться таким чином і з таким душевним настроєм, є угодний Богу. Не дивно, що молитва митаря стала зразком покаянної молитви і впевнено живе у церковній традиції вже більше двох тисяч років. Ця коротка молитва «Боже милостивий, будь мені грішному» розпочинає та супроводжує увесь день благочестивого християнина. Ще з самого ранку, ставши від сну, перш будь-якого діла, належить смиренно стати перед іконами і, уявляючи себе перед Всевишнім Богом, покласти на себе тричі знак Хреста, промовляючи ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А далі, спинившись, заспокоївши свої почуття, щоб думки лиш залишили все земне, зробити три поклони, промовляючи «Боже милост, будь до мене грішного». Після чого прочитати наступні молитви без поспіху і увагою. Боже, прости мені всі мої провини перед Тобою, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Ці молитви та короткі молитовні зітхання можна повторювати, дорогі мої, впродовж усього дня, відчуваючи потребу в покаянні та спілкуванні з Богом. За існуючою традицією, священник молиться такою молитвою під час божественної літургії кілька разів поспіль, зокрема, розпочинаючи звершення проскомидії, починаючи службу Божу, перед херувимською піснею, перед причастям, перед освяченням святих дарів. Іван Золотоустий, коли його запитували про молитовне правило, казав, що багато їх було в нього, та за все своє життя залишилося лише одне – молитва митаря, тобто смиренна молитва, принесена Богу від усвідомлення своїх немочей і гріховностей.
Митарева молитва передає покаянний дух християнина, його щирий жаль за гріхи, бажання очиститися від них, примиритися з Богом і більше їх ніколи не повторювати. Тому так важливо на протязі дня усе, що ви робите, працюєте, ідете, їдете, в думці собі повторюйте цю молитву безперервно. Існує така думка, яку в одному з своїх листів до мирян висловлював Іван Золотоустий. Після пришестя Спасителя, його страждань, молитва митаря святими отцями була замінена на молитву Ісусу. У них дійсно однаковий зміст, але в останній акцент робиться на зверненні не до Бога Отця, а до Спасителя Ісуса, який на хресті здійснив таємницю нашого спасіння. Західна традиція супроводжує триразове виконання цієї молитви триразовим символічним биттям себе в груди. Східна церква такого звичаю не дотримується, засвоївши іншу практику – ощінення себе хресним знаменням одночасно з читанням слів молитви. Але мусимо пам'ятати, що Біблія каже, що він бив себе в груди і промовляв: Боже милостивий, будь мені грішному. У, тому у світлі згаданого вище така практика більш логічна, бо краще відповідає духу Нового Завіту. З того часу ми вже не раби, а діти Божі. Ця коротка молитва має велику силу. Хоча вона розповідає про символічних персонажів, у реальному житті вона врятувала від загибелі та гріха не одну людину. Тому закликаю вас молитися нею, щоби Господь, бачачи ваше щире смирення і покаяння, і нас разом із митарем оправдав, очистив своєю любов'ю та благодаттю. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, якщо ще хтось не підписаний, підпишіться. Висловте свої думки, побажання. Скажіть, як ви практикуєте, чи хреститеся на цій молитві, чи б'єте себе в груди. Я думаю, не форма важлива. Важливо, з яким наставленням, з яким піднесенням ми цю молитву промовляємо. Ну, І імена напишіть під благословенням. І про лайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!